Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Розпочинаємо другу половину сезону, і сьогодні в нас буде ряд дебютів дебютів новачків. Це Охіо, Чачуа і на заміну Джатта ще може вийти. Але це вже по ходу матчу. Вже зіграно, багато хто зіграв свій 17-й тур. І Полісся виграло і обходить нас на 2 очки. А Олександрія, я так розумію, зіграла в нічию з Дніпром. Динамо, Шахтар свій матч виграв, Динамо гратиме з ЛНЗ. Давайте календар глянемо. Колос, Олександрія, Минай. Ось такі три матчі. Колос, Минай, хайлайт, Олександрія повний. І я думаю, не варто затримуватись, будемо розпочинати. А перед початком лише нагадаю, щоб оцінюйте дане відео після перегляду. Так, Fake Player грає в Колосі, це людина, яка нам забивала вже. Так, 4 українці в складі. Анатолій Абдула обслуговує матч. Ну що ж, виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. Пенальті і червона картка для Металіста. Тут вже я не встигав накрити, там голкіпер виручив, але Гомес отримує червону картку. Це дуже тупо було. І починаємо ми дуже погано. Знову цей Колос. Удар. І не забиває Топалов. На що йому і дякуємо ми. Але знову з Колосом важкий матч. Так було в першому колі. І ось в другому так само. А ну момент! І забивати Лєднєв! Ні, Фесюн сейвить. І ще один удар і таки в меншості. Після незабитого пенальті. Металіст відкриває рахунок. Вже арбітр компенсував всього одну хвилину, але ми переграли аж 3.
І такий удар став результативним. В дотик Фесюн чудово витягнув перший удар. А тут вже просто без шансів. Ось так от. Пенальті, червона картка і забитий м'яч. Нереалізований пенальті Колосом. І гол у ворота Колоса. Так, потрібно... Давайте Лєднєва, мабуть, знімемо. Або Охіо не дуже якось себе показав, і тому його замінимо. А замість нього випустимо Горяйнова. Ось такі зміни. І розпочинаємо другий тайм. 2-0. 53-я хвилина. Дубль Кореа. Невже видалення пішло на користь Металісту? Сінголані віддає гольову передачу, а Кореа чудово розбирається з захисниками і удар прямо під стійку. Ювелірно. А ось Колос один м'яч відігрує на 75-й хвилині. Самого залишили. І в дальній кут Оріховський забиває. І буквально через 3 хвилини Сінголані реалізовує свій момент. Захисник якось дуже невпевнено зіграв. Начебто і не важка передача, така слабенька пішла від Лєднєва, але <laughs> не зорієнтувався. І Сінголані був першим на м'ячі і пробив під голкіпером, який не встиг скластися. Понизу, і це 3-1. Фінальний свисток 3-1 на користь Металіста. І ми повертаємося на другу сходинку. І Рух 1-0 перемагає Минай. Так, Чачуа. Дискваліфікований Гомес. Так, це ми знаємо. І тут можна змінити позицію на правого Захисника. Так, Олександрія. Грають перша і друга команди. Динамо підтягується вже на третє виходить місце, але не грали свої матчі ще Полісся та Шахтар. Це в нас матч буде повним. Нехай Олександрія в білій, ми в жовтій. І Лєднєв уже 77 грає. Виходимо на поле. Не пам'ятаю, як ми зіграли в першому колі. А, виграли. Ми обіграли Олександрію. Це ще другий, мабуть, чи третій тур був. І тоді 3-1, здається, на користь Металіста було. Маю надію, ми зможемо повторити успіх. Сінголані на правому фланзі розганяється і заробляє аут. Лєднєв. Сінголані. Макалістер. Кореа. А ну ж, пробий, Кореа! Шевченко на місці. Розглядав я його як можливий варіант для того, щоб придбати. Але він коштує 8 мільйонів. Ну, це дороговато, я скажу. Для того бюджету, який у нас був. Радилицький повз ворота. Активно починаємо, куди активніше, ніж з Колосом. Мельник, Шевченко. Видно працю Ротаня, як в пас виходять з-під пресингу олександрійці. Кулаков. Позиційна атака і помилка. Сінголані. На Лєднєва. Подача. Охіо! Не забиває Охіо. А ось міг відзначитись дебютним голом. Менділ, подача. Охіо не реагує. Ніхто в м'яч не зіграв.
Кулаков. Зустрічає Горяйно. Кім. Калітвінцев показує дива техніки. Як розкатують олександрійці. Ернандес. Знову Ернандес. Ох, нічого собі удар в ближній кут. Оце так потужний був удар. А що робив наш Стефан? Дивимось на повторі. Удар відбив собі у ворота. Так, м'яч зачепив, але собі у ворота. Ох, 1-0. Знову поступаємось. Тепер треба відігруватись. Ой-ой-ой-ой. Оце так передачка. Раделицький. Лєднєв. Лєднєв, дива техніки, Скорко заробляє жовту картку. Удар прямо в руки Шевченку. Так, ну Олександрію не можна відпускати далеко, тому що якщо ми програємо Олександрії, у нас, по-перше, конкуренти з-під низу будуть скоротять відставання. По-друге, Олександрія на 6 очок відірветься. Біляєв удар, Сас знову доторкнувся до м'яча, але не зміг врятувати. От. Дивлячись на те, як грають Динамо, Шахтар, є всі шанси поборотись за чемпіонство, але, як ми бачимо, куди скинув, матко Боже, цей м'яч. Але дивлячись, як ми почали проти Металіста гру, то чемпіонство, ну, якби, не те, що не можна розраховувати, але, ну, знаєте, розкатувати губу не варто. Кореа. Кореа. Дива техніки. Шевченко рятує. І буде кутовий.
Не вийшло. Не вийшов розіграш. Макалістер. Уже й перший тайм закінчується, 41 хвилина. Лєднєв. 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 Удар! Пенальті! Кастань грає рукою. Кастанте. Це якийсь новачок Олександрії. Щось не бачив. Не пам'ятаю такого. Богдан Лєднєв готується пробивати пенальті. Ну що, по центру пробити? Давайте по центру. Вдаримо. І Шевченко стоїть по центру, як на зло. Ну що ж, був шанс скоротити відставання. На жаль, не скористалися ми цим. Непогано Мінділ. І зараз уже, я думаю, буде свисток арбітра. Так, про закінчення першого тайму. Програємо в себе вдома лідеру чемпіонату з рахунком 2-0. Шахтар, Дніпро, там все по нулям. Ну і поки що навіть не знаю, що змінювати. Чесно кажучи. Ой, Лєднєв зафінтився. Чачуа, Чачуа, ну ти ж здоровий, ти маєш. Так, тільки давайте без рук. Раделицький. Переведення Кастанте перехоплює. Та ви що? Макалістер. Макалістер. Непогано виходимо. Тако в дві передачі і ми вже біля чужих воріт. А ну, удар! Ні, Шевченко рятує. І будемо щось змінювати. Піднімати темп і випускати гравців. Так.
Приєднуватись до атаки. Приєднуватись до атаки. Яка там вже різниця? 3-0 чи 2-0? Так, якось Охіо поки що не дуже себе проявляє. Нехай вийде Коельйо. Він, до речі, просився. І ще одну заміну можна зробити. Лопес. Давайте Лопеса в центр поля. Ось такі зміни. І от ось так будемо догравати цей матч. Тот ви що, Кім? Хто ти такий, цей Кім? Радилицький накидає. І тут Коельйо не пробиває, а мав пробити в дотик. Да Сілва. Лопес да Сілва. Матко Божик, Менділ, Радилицький. Робить простріл. Простріл не проходить. Да Сілва. Сінголані. Еластіко від нашого технаря. Навіс. Другий поверх за олександрійцями і нижній поверх теж. Ну і просто на відбій грають. Ну да, і що їм? Вони 2-0 виграють. Та ви подивіться, які вони читаки в захисті. Сілва. І можна забивати, якби ж Радилицький по м'ячу влучив. Шепелєв. О, ні, це не Шепелєв. Це хтось інший, бо тут ще Шепелєва немає. Кім. Калітвінцев. Удар в ближній кут. Кутовий. І знову на підбиранні гравці з Кропивницького. Не, гравці з Олександрії. Ой, з Кропивницької, з Кіровоградської області. Патрісіо. Патрісіо. Удар! Що ж так важко? Якийсь такий слабенький удар.
Ну, хто підбіжить? В ближній кут удар і знов Шевченко. Ну, Шевченко сьогодні працює як треба. Багато виручив. І ось навіть тут виручив. Ну, забийте ви, ну що ж таке? Все в Шевченка цього летить. Мабуть, буде MVP. Поєдинку Леднєв 2-1 взяв м'яч. Ну тут вже без шансів для Олексія. Начебто Олексій його звати. Гарна накидушка прямо на ногу. Ідеально. Леднєву. Ну, ініціативу ми перехопили. Олександрія вже в 5 захисників грає. Ай, не пройшло, не пройшло. Зараз би другий забити. Да Сілва. М'яч в Металіста. Патрісіо. На фланг, на Радилицького. Компенсований арбітром час. Пішов Кім. Знову цей Кім. Радилицький випускає м'яч і це все? Так, це все. Олександрія перемагає на виїзді Металіст. На жаль, програємо і починаємо вже відставати від першого місця на 6 очок. Шахтар виграв, Дніпро виграв. Угу, нас Олександрія. Вже Олександрія. Нас Полісся вже обійшло. Шахтар має стільки, що стільки і ми. Динамо одне очко. Так, дискваліфікація закінчена. Ще один поєдинок у нас в цьому матчі. Минай. Минай. Наступний. І хоче Рибак вийти, ну нехай.
Дам йому шанс проявити себе, тому що Сас, наш Стефан, Богдан Стефан, якось невпевнено зіграв. Ну і ще один на сьогодні поєдинок з Минаєм. Також хайлайт. І дивіться, бомбардири. Лєднєв 9, Фейкплеєр 9, Кореа 9. І найкращий бомбардир є Ванат, як і в реальному житті, до речі. 11 м'ячів, Ярмоленко не відстає, там 8 забив, Коронел 7. І, на жаль, травмувався. Знову змінюємо форми, тому що не дуже такий контраст, я вам скажу. Ось так буде покраще. Хто там? Віктор Копієвський. Обслуговує матч о 17:00. Починаємо. Нема дощу, що чудово. Виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. Пенальті у ворота Миная. Знову гра рукою. Пробивав Кореа. Там блокував ось цей от захисник в підкаті. Вирішив таким чином допомогти Руденко. Допомогти голкіперу. І допоміг по-своєму. Допоміг металісту. Богдан Лєднєв пробиватиме в дев'ятку. Не дуже в дев'ятку, але добре, що забив. Думав спочатку знов по центру пробити, але бачимо, голкіпер по центру залишився. Тому бити в кут було правильним рішенням. Богдан Лєднєв забиває свій 10-й м'яч в чемпіонаті. Хоч і з пенальті. Так, 10 голів в 19 матчах. Продовжуємо. 2-0. Охіо! Дебютний гол за Металіст. 19-й номер я йому дав. І я постійно забуваю, що він лівша. І тулю його під праву ногу. Ох, оце так небезпечно пробив. Голкіпер, ну прям по центру, прямо в голкіпера. І щось голкіпер незрозуміле вчудив на 62-й хвилині. 3-0! Сінголані! 87 хвилина. Розгром.
Був момент у Кабрери буквально в цій же атаці. Влучив він в стійку. І вже з продовження м'яч дійшов от так до Сінголані. І знову близько до голкіпера пробивав. Чому і голкіпер не зреагував. Давайте вже разом дограємо цей поєдинок. Тут буквально 2 хвилини компенсовано. І що там? Не було офсайду, не було офсайду, Лєднєв. Удар. 4-0. Коельйо. Впевнена перемога. Ну що ж, дві перемоги, одна поразка в цій серії. Ніби й непогано. Програли лідеру, виграли в Олександрії і Миная, в команд яких ми повинні вигравати, тому що якщо ми будемо обігрувати лідерів і втрачати очки з такими командами, як Минай, Колос, там той самий Рух, ну, з командами нижньої половини турнірної таблиці, то так ми високо не зайде. Олександрія програла Колосу. І Шахтар програв Дніпро 1, хоча Шахтар після першого тайму вигравав у Дніпра, і все. Щільність просто зашкалює. Рибак дякує за те, що ми його випустили в старт. Так, нові гравці під'їхали. Ну, це можна все чистити. О, ось цього можна. Тоні Гіл. Ось цього можна подивитись. 500 тисяч. Так, це ні. І зараз подивимось, що за Тоні Гіл. Українці, як завжди. Це 220 тисяч, 230 тисяч, це все. Це все ні про що. Так, давайте швиденько офіс. Ні, не це. Ось молодіжна академія, що Тоні, ось ЦАП, Тоні Джил 60. 15 років.
Це в нас типу плеймейкер, так? Уже коштує 1,5 мільйони. Ну, побачимо. Тут найскіловіші ось єгиптянин Тамер Абас і Ньєтто. Хуан Карлос Ньєтто. 17 років, аргентинець. Ну, не видаючийся. Хто тут? А, і ще є Гавриш, до речі, центральний півзахисник, українець. По фізформі, звичайно, не дуже. Але, можливо, box-to-box в нього тут. Можливо, я задумуюсь над тим, щоб перевести його в основу і спробувати. Тому що все-таки, ух ти, скільки там всіх. Дивимось турнірну таблицю. Уже всі свій 19-й тур зіграли. Олександрія, перше місце 39 очок. Полісся, друге 38, Металіст 36, Динамо 35, Шахтар 33, Дніпро 1 32. Від першого до шостого місця. Скільки це? 7 очок. Від першого до шостого місця. І дивіться, яка в нас шестірка вимальовується. Олександрія, Полісся, Металіст, Динамо, Шахтар, Дніпро 1. Хто у нас в зоні виліту? Верес та Оболонь. Тут все також досить щільно. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Оцінюйте, коментуйте, підписуйтесь. Всім удачі і всім пока.